Смачного! Смачного!
Будь добра до інших, слухайся вчителів.
Люблю тебе.
А я тебе.
Це ж чудове життя. Це ж
Чудове життя.
Мамусю! Мамусю!
Біжу!
Мамо, боляче!
Зараз. О, ні, доню.
Боляче!
Одного дня їй стало погано, і ніхто не знав чому.
Мабуть, вона не засвоює лактози.
Кислотний рефлюкс.
На вигляд усе гаразд.
Усе добре.
Ні, нічого не добре. Робіть інші аналізи. Я не піду з лікарні, поки не знатиму, що з моєю дочкою.
Від творців фільму «Небеса реальні».
На жаль, аналізи підтверджують, що вона дуже хвора. На сьогодні хвороба Анни не лікується.
Лікарю, будь ласка, це ж наша донечка.
Ця біда не тільки ваша.
Ми не здамося.
На основі неймовірної історії життя.
Нам потрібен вихід, і негайно.
І ми його знайдемо,
Як?
не втрачаючи віри.
Звільни її від цього. Ти хоч чуєш мене?
На Великдень.
Ви стверджуєте, що дівчинка, впавши з 10 метрів, ударилася головою так, що це її не вбило і не паралізувало, а зцілило.
Так.
Але це неможливо.
У це важкувато повірити. Багато хто просто мріє засвітитися.
Багато хто вважає, що ми божевільні.
Або ти пливеш, або тебе зносить течія.
Ви вірите в чудеса?
Озираючись на все, що сталося, я не можу не розповісти нашу історію.
Чудеса з небес.
Він сказав, що я одужаю.
Хто тобі це сказав?
Скоро у кіно.